В кожному районі області відкрито вже розпорядженням голови обласної державної адміністрації відкриті центри допомоги АТО. Тобто цей центр, який відкривався сьогодні в Надвірні, він трішечки, скажімо, вищого, як зовсім на іншому рівні. Тобто окреме приміщення, обладнане необхідною апаратурою і обладнанням для роботи. Це приклад, як потрібно робити.
Тобто такі є в кожному, і тут також.
Центри створені в кожному, але не в кожному, на жаль, по певним причинам, не в кожному районі є можливість виділити окреме приміщення і передати його для роботи в центрі. Але в кожному районі області, в кожному місті обласного значення створені центри.
А для чого ці центри створені і яку допомогу тут можуть?
Ну, насправді центр працює за принципом спільно волонтери, активісти громадської організації АТО і державні службовці. Для того, щоб, скажімо, максимально ефективно, якісно надавати ту допомогу, яка на сьогоднішній день потрібна хлопцям, які повернулися з зони проведення АТО.